Року Європейський парламент прийняв резолюцію, пунктом першим якої закликав українську владу скасувати звання Героя України Степану Андрійовичу Бандері. Ваше ставлення до цього позитивне, негативне чи нейтральне?
Я вам дякую за ваше запитання. Ви праві про те, що у нас є ідеологічні відмінності.
Позитивне, негативне чи нейтральне?
І це дійсно правда, і я вже про це сказав. Щоправда, в партії регіонів немає ідеологічних відмінностей.
Це не партія регіонів, а Європарламент приймав.
Там знаєте, що є? Там є відмінності тільки по тому, кому яке державне підприємство подарують, скільки грошей витягнуть і хто буде контролювати яке міністерство. А тепер моя позиція конкретно по всім національним визвольним змаганням.
Пане Яценюк, яке відношення
Я шаную кожного українця, який боровся за незалежність України, який боровся за те, щоб Україна була соборна, і щоб боровся за те, щоб Україна була така, яка вона сьогодні є. Чи він був на Сході, чи він був на Заході. Це наші герої. От моя вам відповідь.
Позитивне, так?
Кость Бондаренко?